Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаємо та ласкаво просимо до перегляду програми «Європа у фокусі».
My name is Connor Dillon.
Мене звати Конор Ділон.
Thank you for being with us.
Дякуємо, що приєдналися до нас.
Irregular migration, or the crossing of an international border without official authorization, it is currently one of the most hotly debated political topics in countries all throughout Europe.
Нелегальна міграція або перетин міжнародного кордону без офіційного дозволу. На сьогоднішній день це одна з найбільш гаряче обговорюваних політичних тем в країнах Європи.
Here in Germany, those discussions have even led to new security measures, particularly at crossings like the one between Germany and Poland.
У Німеччині ці дискусії навіть призвели до нових заходів безпеки, особливо на таких пунктах перетину кордону, як між Німеччиною та Польщею. Там, де нещодавно був просто міст, тепер знаходиться контрольно-пропускний пункт, і контроль стає дедалі суворішим.
There, what was recently just a bridge is now a checkpoint, and one that has become increasingly stricter. That has resulted in long waits, frustration among locals, and even a legal case filed against Germany.
Це призвело до довгих черг, розчаруванню серед місцевих жителів і навіть до судового позову проти Німеччини.
Перевірки на німецько-польському кордоні тривають уже майже 2 роки, і тепер нова німецька адміністрація посилює боротьбу з нелегальною імміграцією, що викликає невдоволення серед місцевих мешканців. Напруга відчутна у Герліці та Згожелиці. Якуб Волинський перетинає кордон майже щодня і розчарований такими перевірками. Він родом зі Згожелиця, але живе зі своєю сім'єю у Герліці. Минулого року він подав скаргу на заходи контролю.
Die Grenzkontrollen erschweren unser Leben hier im Grenzgebiet.
Ці перевірки ускладнюють наше життя тут, на кордоні.
Das ist ein unangenehmer Prozess.
Це просто неприємно.
Man fühlt sich immer wie ein Verbrecher, der irgendwas Falsches macht, nur dadurch, dass er von dem Besuch bei den Großeltern wieder nach Hause möchte.
Ти почуваєшся злочинцем, який зробив щось не так. Хоча все, що ти робиш, це повертаєшся додому після відвідин бабусі та дідуся.
Відвідини родичів, візити до лікарів – для багатьох тут перетин кордону – рутинна справа. Але щоразу, коли вони в'їжджають до Німеччини, то ризикують наразитися на перевірку або застрягти у нескінченних дорожніх заторах. Минулого року, після того, як його кілька разів зупиняли, Якубу це набридло, і він подав до суду на Німеччину. Він переконаний, що Німеччина порушує Шенгенську угоду, і багато хто розгніваний через це.
У неділю та понеділок на польському боці все місто – це один суцільний затор.
In polnischer Seite, die ganze Stadt nur Stau, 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 Stau.
Es ist schrecklich. Wenn wir hier eigentlich in einem Stadt wohnen, unsere Kinder besuchen sehr oft das Kindergarten auf der deutschen Seite.
Це жахливо, враховуючи, що ми живемо в одному місті. Багато наших дітей ходять до дитячих садочків на німецькому боці.
Das, was die machen, ist nur wegen uns.
Те, що вони роблять, шкодить нам, так не може тривати далі.
So weiter kann das eigentlich nicht funktionieren.
Але на німецькому боці дехто схвалює такі заходи, оскільки шукачам притулку, які вже подали відповідне прохання у Польщі, відмовляють у притулку в Німеччині.
Also diese Sache finde ich nicht einmal so schlecht letztendlich, ja, weil ich denke, die Kommunen und die Städte sind recht überlastet.
Я не думаю, що це аж така погана річ, якщо зважити на те, що муніципалітети і міста вже заселені до межі.
Das ist halt eine Maßnahme, die ich jetzt persönlich, naja, in Kauf nehme und hoffe, dass es nicht für dauert.
Я особисто змирився з такою політикою і просто сподіваюся, що це не назавжди.
Мер Герліца розуміє гнів поляків щодо заходів контролю, але вважає їх необхідними для обмеження міграції. Він не відчуває занепокоєння з приводу сусідських взаємин і сподівається на європейське рішення.
Unsere eigene Beziehung nicht belastet, aber es ist natürlich etwas störend, wenn zusätzlich jetzt Grenzbehinderungen entstehen.
На наші транскордонні відносини це не впливає, але, безумовно, трохи незручно мати додаткові перешкоди на кордоні.
Dadurch, dass die Bewegung in dieser Frage besteht jetzt europaweit, ich erwarte, dass relativ schnell sich alle verständigen und solche Kontrollen an den Binnengrenzen auch nicht mehr notwendig sind.
Але зараз, коли триває дискусія на європейському рівні, я сподіваюся, що невдовзі всі дійдуть згоди і такий внутрішній контроль на кордоні більше не буде потрібен.
Посилення контролю на зовнішніх кордонах ЄС може допомогти. На цьому наполягають і в сусідній Польщі, де чинні місцеві заходи піддаються критиці.
Kontrole graniczne dla współpracy naszej z Görlitz są kłopotem, są problemem.
Прикордонний контроль – це проблема для нашої співпраці з Герліцом.
W tej chwili przygotowujemy petycję.
Зараз ми готуємо петицію у формі скарги.
Będzie to prawdopodobnie w ogóle w formie skargi złożone.
Ми вважаємо, що Німеччина фактично призупинила дію Шенгенської угоди, і це неправомірно.
Skargi na to, że w naszym odczuciu Niemcy zawiesiły strefę Schengen, co odbieramy jako nieprawidłowe.
Ці перевірки займають надто багато часу.
Te kontrole trwają długo.
Якуб Волинський сподівається, що його позов до Дрезденського адміністративного суду покладе край цим заходам, частково через те, що він почувається виокремленим у суспільстві. Хоча зупинки відбуваються випадково, його перевіряють дуже часто.
Hier wird Misstrauen jeden Tag gegen polnische Bürger quasi gezeigt, indem wir einfach
Тут польські громадяни щодня стикаються з підозрами. Нас перевіряють просто тому, що ми перетинаємо кордон.
deswegen kontrolliert werden, weil wir die Grenze überschritten haben.
Це абсолютно несправедливо, і так ми бачимо це у Польщі.
Das ist schlicht unfair und so wird es auch in Polen gesehen.
Попри все, його позов не спрямований проти Німеччини чи європейської ідеї. Навпаки, каже він, він має допомогти зміцнити Шенгенську угоду та свободу пересування у межах Європейського Союзу. Невідомо, як довго триватимуть посилені заходи прикордонного контролю. Профспілка поліцейських скаржиться, що вони створюють значне навантаження навіть для поліцейських.
Тепер до іншого кордону, на якому дехто почувається менш безпечно, ніж будь-коли.
To a different border now, one that for some feels less safe than ever. It lies between Russia and Georgia, a region Russian tanks rolled through in 2008 during what's widely known as the Five-Day War.
Він пролягає між Росією та Грузією. Це регіон, яким російські танки прокотилися у 2008 році під час так званої п'ятиденної війни. Але для багатьох грузинів наслідки цього конфлікту ніколи по-справжньому не закінчувалися.
But for many Georgians, the repercussions of that conflict have never truly ended. It's no surprise, then, that locals like Lia Chlachidze are scared it could happen again.
Тому не дивно, що місцеві жителі, такі як Лія Члачідзе, бояться, що це може повторитися.
For example, if Ukraine were to fall militarily to Russia, or after a potential peace accord between Ukraine and Russia.
Наприклад, якщо Україна програє Росії у війні, або ж після укладення можливої мирної угоди між Україною та Росією. Раніше грузини вважали, що можуть розраховувати на сильну підтримку Сполучених Штатів Америки.
Georgians used to feel they could count on strong U.S. support, but now, as our reporter found out, they're not so sure.
Але тепер, як з'ясував наш кореспондент, вони не впевнені в цьому. У часи, коли адміністрація Трампа розвертається у бік тісніших відносин з Москвою, у Грузії виникає питання: чи не станемо ми наступними?
As the Trump administration pivots toward closer relations with Moscow, the question in Georgia is, are we next?
Дорога до Ергнеті не позбавлена небезпек. Відразу за селом починається сепаратистська Південна Осетія. Через російських солдатів, що дислокуються там, мешканці північної Грузії живуть у страху перед сусідом. Лія Члачідзе живе за кілька метрів від блокпоста. У своєму підвалі вона облаштувала невеличкий музей, присвячений війні 2008 року між Грузією та Росією.
ვხედავ რუსეთს როგორც საქართველოს დაუძინებელი მტერი.
Так, я дійсно вважаю Росію вічним ворогом Грузії.
საუკუნოვანი მტერია რუსეთი ჩემთვის და არავითარი ძმა.
Росія для мене ворог, а не брат.
როგორ არ მეშინია? შეიძლება ავტომატ რადიკაცია.
72-річна жінка була свідком того, як у серпні 2008 року російські танки проїхали через Ергнеті, нібито для захисту громадян Південної Осетії.
მაგრამ როგორ ფიქრობთ, რომ ხალხმა დატოვა because there is nothing, no shop, no
კი ბატონო.
Лія пам'ятає все інакше.
I will also take it after.
წერდით.
Після завершення п'ятиденної війни її чоловік загинув, а будинок згорів у пожежі. Лія не хоче, щоб ці події були забуті, адже вважає, що цей конфлікт насправді ніколи не закінчувався.
თანაც მიმდინარეობს ჰიბრიდული ომი. დღეს უკვე რუსეთი ჩვენ ტყვიით აღარ გვებრძვის.
Триває гібридна війна. Сьогодні Росія вже не воює з нами кулями, вона воює з нами психологічно.
ჩვენ გვებრძვის ის ფსიქოლოგიურად. ეს არის ჰიბრიდული ომი. მიმდინარეობს, დღესაც მიმდინარეობს მცოცავი ოკუპაცია, რომელიც არის ჩვენი ერთ-ერთი ყველაზე მტკივნეული საკითხი და რაც მთავარია ისტორიის გაყალბება.
Відбувається повзуча окупація, і це одне із найболючіших наших питань. А найголовніше, вони фальсифікують історію.
აი ამიტომ არის ამის შენახვა აუცილებელი და საჭირო.
Саме тому треба її зберегти.
გამარჯობათ, გამარჯობათ. რა ფერ ხარ ბიჭო, ფეხი მტკივად, აი არ მაჩერებს სახლში, არ მაჩერებს.
Ірма Горделадзе також хвилюється. Вона живе в Озургеті на заході Грузії.
მშვიდობა არის ქვეყანაში, ევროკავშირის იქინებ.
Ірма хотіла б бачити свою країну членом Європейського Союзу. Вона пропагує цю ідею у селах свого регіону.
ევროკავშირში ჩვენი გაწევრიანება ნიშნავს აი იმ მშვიდობიან ბანაკში ყოფნას, სადაც თავს დავიცავთ ბოლო მე ვფიქრობ, რომ ბოლო დამპყრობელ რუსეთისაგან და რაც ყველაზე მთავარია, ეკონომიკურად
Членство в ЄС принесло б нам мир і захистило від агресора Росії. Ми б досягли економічного прогресу і більшої обізнаності про основні права.
წავა ქვეყანა წინ და ასევე მოქალაქეობრივი ცნობიერება აიწევს.
Але не всі тут поділяють думку Ірми.
შეშა მოუტანია ლილის ქმარს.
Вона часто чує, як люди стверджують, що суспільство у ЄС надто ліберальне, наприклад, у тому, що стосується ЛГБТК плюс спільноти.
აბა შვილმა.
Жінка – це жінка, чоловік – це чоловік.
Це занадто вузьке бачення речей.
Я не хочу відправляти свого сина вчитися за кордон. Він повернеться в сукні. Я цього не хочу.
Хоча ці погляди і відображають переконання деяких людей, думки про права ЛГБТК плюс в Грузії різноманітні і вони постійно розвиваються. Ірма регулярно відвідує демонстрації, які вже кілька місяців тривають у Тбілісі, що за 6 годин їзди звідси. Тут щовечора протестувальники-однодумці збираються разом на підтримку вступу Грузії до ЄС. Уряд припинив переговори про вступ, перейшовши до авторитарного проросійського курсу. Вони штрафують та ув'язнюють демонстрантів, іноді вдаючись до насильства. Вдома Ірма та її співмешканці регулярно знімають відео для соціальних мереж і застерігають глядачів щодо Росії. До цього часу адміністрація США підтримувала групи громадянського суспільства у Грузії. Ірма занепокоєна нещодавнім поворотом США у бік Росії.
ტრამპის, ესე თქვა, ეს ლოიალური პოლიტიკა
Так звана політика Трампа, демонстрація лояльності до Путіна, ставить нас у складну ситуацію.
პუტინის, ანუ რთულ სიტუაციაში გვაყენებს როგორც ჩვენ, უკრაინასაც და ზოგადად არ არის ჩვენთვის სახარბიელო საგარეო სიტუაცია.
Геополітична ситуація загалом не дуже сприятлива для нас.
ამიტომ როცა ასეთი გაურკვევლობა, ჩვენი იმედი მთლიანად გადასულია ევროკავშირზე და ევროპულ ქვეყნებზე.
Особливо в умовах такої невизначеності всі наші надії покладаються на ЄС.
Ірма знає, що її зусилля – це скалка в оці проросійської адміністрації, і це може колись коштувати їй роботи вчительки. Але вона навіть не думає здаватися.
მე შეიძლება ძალიან ხშირად ვიყო, ესე ვთქვათ, უიმედო, ძალიან ხშირად ვიყო რაღაც,
Я можу часто відчувати безнадію, невпевненість, навіть розгубленість.
როგორ გითხრათ, გაურკვევლობაში, დაფეთებულიც კი, მაგრამ მე ამას არ ვიჩნევ, იმიტომ რომ ჩემს გვერდით და ჩემს უკან იმდენი ადამიანია და უბრალოდ მე თუ გავტყდები, ისინი პასუხისმგებლობა მაქვს რა.
Але я намагаюся не показувати цього, адже поруч зі мною і за мною так багато людей. І якщо я зламаюся, то знаю, що нестиму на собі цю відповідальність.
Лія також бачила у США захисника Грузії. А що ж тепер?
მე არ მომწონს ტრამპის დამოკიდებულება პუტინთან.
Мені не подобається ставлення Трампа до Путіна.
ზუსტად ეს უნდა იყოს არა ლოიალური, ეს უნდა იყოს ხისტი პოლიტიკა, რადგან პუტინი არის აღიარებული მკვლელი.
Це має бути не лояльна, а жорстка політика, бо Путін – загальновизнаний убивця.
За останні роки багато сусідів Лії виїхали з Ергнеті, частково через російські війська поблизу. Для Лії про це не може бути й мови. Тут похований її чоловік. Вона залишається і сподівається, що її мрія про вступ Грузії до ЄС здійсниться.
Електрики, сантехніки, зварювальники.
Electricians, plumbers, welders, you name it, there are some professions that today are still dominated by men.
Ви можете самі продовжити цей список. Є професії, в яких досі домінують чоловіки.
In Ukraine, though, hundreds of thousands of those men can no longer fill those roles.
В Україні, однак, сотні тисяч чоловіків більше не можуть виконувати цю роботу.
They've been conscripted to fight against the Russian invasion of their country.
Їх призвали протистояти російському вторгненню в їхню країну.
Victoria is just one of the women stepping in and stepping up to fill that gap.
Вікторія лише одна з жінок, які беруть на себе відповідальність за заповнення цієї прогалини. І хоча вона робить це передусім заради своєї країни, жінка також бачить у цьому реальну можливість для українських жінок взяти своє майбутнє у власні руки.
But while she is doing it for her country, she also sees it as a real opportunity for Ukrainian women to take their futures into their own hands. Gender equality, it's something the Danish army is now taking more seriously.
Гендерна рівність – це питання, до якого данська армія зараз ставиться більш серйозно.
As Denmark moves to strengthen its armed forces in response to Europe's shifting security landscape, the country's parliament is preparing to pass a new law, one that would make military conscription mandatory for women, just as it already is for men.
У той час, як Данія зміцнює свої збройні сили у відповідь на мінливий ландшафт безпеки в Європі, парламент країни готується ухвалити новий закон, який зробить військову службу обов'язковою для жінок, так само, як це вже є для чоловіків. Ця зміна несе з собою певні виклики.
The shift comes with some challenges, from sleeping arrangements and equipment standards to protocols for preventing and addressing harassment.
Від умов проживання та стандартів екіпірування до протоколів запобігання та реагування на домагання.
But it's a change that active soldiers like Laura here would certainly support as a step toward real equality and equal opportunity in the armed forces.
Але ці зміни, які чинні солдати, такі як Лора, безумовно підтримають, це крок до справжньої рівності та рівних можливостей у Збройних силах.
Тренування для війни. У данській армії молоді жінки та чоловіки вже разом копають окопи та шукають найкращі оборонні позиції. У майбутньому ще більше таких жінок, як Лора, зможуть тримати пальці на спусковому гачку.
Altså, vi arbejder på at så få en god trepunktsskytte, og det er blevet forbedret, men vi mangler lige at hæve den lidt, så min arm den hviler bedre på her.
Ми шукаємо найкращу позицію для стрільби, хоча ще є простір для вдосконалення. Положення моєї руки поки що не зовсім ідеальне.
Вікторії ще потрібно вирити траншею. Вона одна з молодих жінок, які добровільно записалися на військову службу до данської армії.
Altså, jeg så det som en ret udfordring for mig selv og for at presse nogle grænser.
Я сприйняла це як великий виклик для себе – вийти за межі власних кордонів і стати частиною спільноти, де я беру на себе завдання, які не змогла б виконувати у звичайному повсякденному житті.
Og for at være en del af et helt andet fællesskab og et helt andet virke, som man ikke normalt vil komme til at være i normalt.
Повсякденне життя дуже далеке від цього. Невелика перерва і знову в окопи. Наразі жінки становлять близько чверті призовників, які проходять строкову військову службу у Данії. Той факт, що в майбутньому їх призиватимуть на рівні з чоловіками, важливий крок для Вікторії.
Og jeg tror også, at det vil altså inspirere mange flere til faktisk at tænke over erhvervet herinde.
Гадаю, це дуже добре, що жінки мають тут такі ж можливості, як і чоловіки. Це може мотивувати багатьох людей обрати цю професію.
Så jeg 100%, så synes jeg, det er en god ting.
Це хороша ідея.
Взагалі, в останні роки чимало юнаків і дівчат добровільно пішли до армії, тож призов чоловіків був незначним. Але за новим законом жінки також можуть бути призвані до війська. Така політика є відповіддю на зростання загрози з боку Росії, яку відчувають багато данців.
Якщо війна в Україні закінчиться і Росія зможе переозброїтися, то протягом 2 років може спалахнути війна у регіоні Балтійського моря, а протягом 5 років – велика війна між Росією та європейськими союзниками по НАТО.
Військові вже намагаються залучати молодих жінок до інформаційних заходів. Війна у центрі Європи вплинула на ставлення данців до обов'язкової військової служби для жінок. Понад половину населення підтримують цю ідею, адже у майбутньому очікується потреба у значно більшій кількості новобранців.
Mørke dag, og hvornår skal det lave. Så her får vi, udover at vi får mulighed for at løse nogle operative opgaver, vi får mere fleksibilitet, vi får mere resiliens, så får vi også muligheden for at få en helt anden rekruttering til både befalingsmænd og officersuddannelsen.
Ми стаємо більш гнучкими, більш стійкими. А також маємо можливість набирати призовників із значно ширшої бази, як для підготовки командирів, так і офіцерів.
Утім, нова ситуація ставить і нові виклики, зокрема щодо розміщення та оснащення.
Є історії про рюкзаки, які не підходять, і про спортивні бюстгальтери, що не відповідають потребам. За останні кілька років також з'явилися жахливі історії про сексуальні домагання або небажану сексуальну увагу. І з цими проблемами нині активно працюють.
У відповідь на це військові нещодавно посилили свої правила. Зокрема, запровадили суворіше покарання за домагання та підготували офіцерів для роботи з особливими випадками. Ідея полягає у тому, щоб вирішувати проблеми, а не ігнорувати їх. Їхні північні сусіди слугують прикладом для наслідування. Швеція запровадила обов'язкову військову службу для жінок у 2019 році, а Норвегія – ще 10 років тому. Лора вважає, що жінки можуть спокійно служити пліч-опліч із чоловіками щодня. Цю ніч вони проводять разом просто неба у наметах, у межах навчань.
Vi sover alle sammen sammen. I min gruppe er vi tre piger, og vi sover bare spredt.
Ми спимо у наметах разом із чоловіками і жінками, і це добре працює.
Det fungerer så fint.
У моїй групі нас троє жінок.
Det handler bare om at have respekt for hinanden.
Ми повинні мати повагу одне до одного.
Лора відчуває натхнення від своєї військової служби і може уявити, що залишиться на ній у майбутньому.
Imagine losing your job.
Уявіть, що ви втратили роботу. Що ви будете робити далі?
What would you do next?
Більшість із нас, ймовірно, звернулися б до цифрових платформ для пошуку роботи і швидше за все залишилися б у схожій сфері, чи не так?
I think most of us would probably turn to digital job platforms, and we would likely stick to a similar field, right?
Що ж, цього точно не скажеш про Габріелу Мікелоцці.
Well, that cannot be said for Gabriella Michelozzi.
Коли її спіткало безробіття, вона зробила несподіваний стрибок від роботи в кол-центрі до роботи пастушкою.
When unemployment struck, she made an unexpected leap from working at a call center to becoming a shepherd. Yes, it is a wild choice, but if you're inspired to follow in her probably very muddy footsteps, you can, because there's a school in Tuscany, Italy, that's ready to train the next generation of herders.
Так, доволі несподіваний вибір. Але якщо ви захочете піти цим, певно, не найпростішим шляхом, то зможете. Адже в Тоскані, Італія, є школа, яка готова навчати наступне покоління пастухів.
Non è stato facile per i pastori accettare la figura della donna che vuole imparare a fare il pastore.
Спочатку пастухам було нелегко змиритися з тим, що жінка захотіла опанувати цю професію.
15 років тому Габріела Мікелоцці змінила своє життя і стала пастушкою. Тоді вона була новаторкою в Італії. До цього вона втратила роботу у кол-центрі. Разом з іншими протестувальниками вони півроку займали приміщення компанії, але безрезультатно. Зрештою, вони жили за рахунок домашньої їжі, так само, як колись її бабуся і дідусь, які займалися фермерством. Це стало для неї переломним моментом.
Quindi si disse, se i nostri nonni con l'agricoltura e un po' d'animali ci sono riusciti a campare in maniera dignitosa, io si sarà capace di tirarsi fuori da mangiare con la terra e due galline.
Ми з сестрою сказали собі, якщо наші дідусь і бабуся могли жити гідно на фермі, маючи лише кілька тварин, то і ми зможемо отримати щось їстівне із землі та кількох курей.
E da lì è iniziata praticamente la nostra avventura nell'agricoltura.
Так почалися наші сільськогосподарські пригоди.
Вона почала з того, що повернула до життя ферму своєї сім'ї, розташовану в годині їзди від Флоренції. Поля були зарослими, тож довелося чимало попрацювати. В одного пастуха Габріела Мікелоцці придбала перших 5 кіз за кілька великих пляшок вина. Згодом, коли її стадо зросло, вона обміняла 40 кіз на 20 овець. Однак спочатку колеги-чоловіки не дуже охоче ділилися цінними порадами.
Questi uomini non ci credevano al fatto che io volessi fare il pastore e quindi poi
Ці чоловіки не могли повірити, що я справді хочу працювати пастушкою.
chiedevo, mi informavo se c'era qualcuno che mi poteva venire a insegnare, aiutare, ma non se ne parlava neanche.
Я запитала їх, чи є хтось, хто міг би навчити мене цій професії або міг би мені допомогти, але ніхто не захотів.
Dopo qualche anno sono loro che hanno detto: la Gabriella, la pastora.
Лише через кілька років це змінилося. Сьогодні мене всі знають як пастушку Габріелу.
Тим часом дедалі більше італійських жінок прагнуть піти її слідами. Щоб полегшити цей шлях для наступного покоління, 3 роки тому в Тоскані відкрили школу пастухів. Катерина Блазі щойно вступила до школи, заснованої національним парком Форесте Косентінезі.
Il fatto di Poter stare lontani dalla civiltà che ci chiede di essere sempre troppo frenetici, il fatto di mettersi sotto un albero a guardare le pecore, a osservare i cani, ha un aspetto di ritorno davvero a una natura, porto avanti il pensiero che uno deve sempre fare quello che vuole senza paura del giudizio e essere semplicemente felici di quello che fa.
Що мені подобається в цій роботі, так це те, що я можу жити далеко від цивілізації, яка стає дедалі неспокійнішою. Я можу просто сидіти під деревом, спостерігати за вівцями або собаками і по-справжньому відчути єдність із природою. Я завжди вважала, що потрібно займатися тим, що любиш, незважаючи на осуд із боку інших.
Катеріні 30 років. Вона вивчала науки про дику природу і вже давно спостерігає за поверненням вовків та впливом зростання їхньої популяції на овечі стада у Європі. За цей час вона пізнала і полюбила життя вівчаря. Наразі тут навчаються на пастухів шестеро жінок і двоє чоловіків. Протягом наступних місяців вони вивчатимуть біологію, управління пасовищами, тваринництво та управління агробізнесом. Студентів підтримує президентка національного парку Фореста Касентінезі Клаудія Мацолі.
Avete intrapreso un percorso che per noi è molto importante, perché fare il pastore vuol dire conservare anche l'habitat che rischiano di scomparire, quindi soprattutto questi prati.
Ви ступаєте на дуже важливий для нас шлях, тому що бути пастухом означає охороняти наш ландшафт, наше середовище проживання, яке знаходиться під загрозою зникнення.
Вона підкреслює, що створення робочих місць для молоді тут так само життєво важливе.
Un ricambio generazionale che è estremamente importante, perché questi territori, questi comuni, piccoli comuni dell'Appennino come altri, sono accomunati da uno spopolamento, un invecchiamento demografico che nel tempo preoccupa ovviamente.
Зміна поколінь дуже важлива для нас, адже гірські села Апеннін страждають від сильної еміграції, а населення старіє. Це змушує нас хвилюватися за наше майбутнє.
У розкладі школи пастухів на сьогодні сироваріння.
Qui c'è il latte crudo di pecora al quale sono stati aggiunti dei fermenti.
Це свіже овече молоко, до якого ми додали закваску.
Come si fanno formaggi di questo tipo sarebbe bene avere una stanzina anche piccola che sta sempre a 20 gradi, perché lì ci va il latte che sta coagulando, ma ci vanno anche i formaggi appena fatti.
Для виготовлення такого сиру бажано використовувати невелику кімнату, в якій підтримується стабільна температура 20 градусів за Цельсієм. Тут стоїть молоко, що наразі згортається, а також щойно виготовлений сир.
У школі дбають про те, щоб її випускники здобули навички, які знадобляться їм для роботи мрії. Досвідчена пастушка Габріела також має кілька слушних порад для новачків.
Per chi ha disposto, diciamo, avere anche un amore per il territorio, un amore per gli animali, e questo amore lo implica a fare dei gesti che non gli costano sacrificio, ma anzi che li fa volentieri, allora direi questo è il lavoro giusto che vuoi fare.
Якщо ви готові любити землю і тварин і не вважаєте таке життя жертвою, а навпаки відчуваєте, що воно робить вас щасливими, тоді ця професія саме для вас.
Незабаром поряд із Габріелою буде багато пастухів і пастушок-початківців. На відміну від чоловіків, з якими вона починала свій шлях, ця жінка з радістю допомагає молодим людям опановувати професію.
That's it for this week's edition of Focus on Europe.
І на цьому ми завершуємо цьоготижневий випуск «Європи у фокусі».
Next week, we'll be broadcasting a special on Europe's race to rearm.
Наступного тижня повернемося зі спеціальним випуском про європейську гонку переозброєння.
Just how dependent is Europe on the US and what's important in terms of rearmament?
Наскільки Європа залежна від Сполучених Штатів Америки і що важливо з точки зору переозброєння.
On behalf of the whole team here, thanks for tuning in today, and until next time, bye.
Від імені всієї команди дякую, що були з нами, і до наступної зустрічі.